А мама хотіла, щоб я цими руцями грав на скрипці. О. А я цими руцями тримаю небо. І для мами теж. Все буде Україна.
Так, десятки тисяч військовослужбовців Збройних сил своїми руками тримають небо над нашою Україною. Щодня та щоночі, попри різні обставини, біль та втому, у запеклих боях вони продовжують відважно тримати стрій та давати відсіч агресору. За кожний відібраний клаптик української землі, кожного загиблого побратима та цивільного вони жадають помсти. А за мир у нашій країні навіть ладні віддати найцінніше – власне життя.
Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території. І за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно.
Вірні та віддані Україні та її народові, незламні та нескорені. У той час, як завдяки їм громадяни нашої держави мають змогу спокійно спати у власних домівках, працювати та відзначати святкові дні, наші військові подекуди змушені проходити крізь пекло. Та навіть у холодних засніжених окопах, болоті та під постійними обстрілами ворога. Усі вони чітко усвідомлюють, що окрім нас самих, наш дім ніхто не захистить.
Ось в таких умовах зараз живуть українські військові. Проте завжди з вірою у перемогу. Слава Україні!
І поки наші захисники та захисниці роблять усе, аби повернути нам мир та спокій, противник продовжує атакувати. І через його злочинні дії українські військовослужбовці зазнають поранень, контузії, панічні атаки та втрачені кінцівки. Так для декого із бійців виглядають наслідки війни. Часто задля того, аби евакуювати поранених з-під обстрілів, хлопцям доводиться ризикувати життям. І навіть з тяжкими пораненнями українські захисники залишаються взірцем мужності та відваги.
Щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, Глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх.
Та навіть після важких поранень та тривалої реабілітації військовослужбовці знову стають на ноги та повертаються до вже для них незвичного цивільного життя. Дехто ж з них навіть із протезами замість власних втрачених у бою кінцівок повертається на фронт. Звісно, варто згадати і про тих, хто тепер тримає наше небо із потойбіччя, наші ангели-охоронці, герої, які за Україну та її мирне майбутнє заплатили власним життям. Команда телеканалу ITV Media Group із шаною та вдячністю схиляє голови перед усіма військовослужбовцями Збройних сил України, тими, хто і далі дає відсіч ворогу, та тими, хто загинув. Дякуємо вам за проявлену вами мужність та за те, що продовжуєте оберігати нас. Софія Капінос та уся команда телеканалу ITV.